Доброго дня, у мене є одне запитання. Чому затягується наш контрнаступ? Дуже багато розмов навколо нього. Були розмови про те, що це почнеться весною, вже почалося літо. Ми вже дивилися з вами на картах, що 31 травня – це така точка відліку і якась точка дуже важлива. Ми вже зробили заяву, що план погоджений, і чи дійсно після 31 травня ми вже побачимо реальні дії. Як це буде відбуватися, давайте спитаємо у карт, чи дійсно це буде уже з початку червня. Початок дуже радує. Ну, що я хочу вам сказати? Ух ти, прям випав. Я хочу вам сказати слідуюче, що ми маємо все: і мудрість, і духовність, і власть, і абсолютні можливості для того, щоб отримати повністю все те, що напланували. Буде визволення земель, буде дуже багато емоцій, емпатії, ми будемо вершити страшний суд. Ну, це так алегорично сказано, але ж ми будемо робити те, що ми запланували, і те, що вважаємо за потрібне, і будемо робити те, що дійсно приведе до вищої справедливості, тому що дійсно ця війна дуже несправедлива по відношенню до українців. І ключовими картами випала нам дев'ятка пентаклів і рицарь мечів. Рицарь мечів – це дуже швидкий рицар, військовий рицар. Це той, який просто мчить до своєї мети і військовими, агресивними, гнівними, упорними діями робить все так, щоб наші землі, тому що пентаклі – це завжди про ресурси, про землі, щоб вони повернулися додому. Але ж 9 із 10, щоб ви розуміли, 9 із 10. Скоріш за все, вже я ці розклади робила, і мені Таро також показує 9 з 10. Тобто 90% нашої землі буде звільнено в результаті цього контрнаступу. Що буде з іншими 10%? Важко сказати. Можливо, це буде якась буферна зона, можливо, це буде ще деяка територія, яка буде вирішуватися не військовим шляхом, а дипломатичним. Ну, але ж зараз ми задали питання просто про контрнаступ. І вже він буде дуже найближчим часом. І буде він дійсно таким, як нам обіцяють. Він буде з усіма можливими ресурсами, буде задіяне все, абсолютно, буде задіяно все. І от емоційно ми отримаємо на 100%, будемо так казати, те, що вони запланували, вони це зроблять. І вірте в це, і вірте у наші Збройні сили, і вірте в те, що вони роблять. Ну, нехай це справджується. Розклад дійсно прекрасний, кращого я б, мабуть, і не бажала. Так що чекаємо, все стверджується, все справджується нашими молитвами, нашими побажаннями і нашими дуже довгими очікуваннями. Пам'ятайте, хто довго чекає, той отримує найкраще. Дякую за увагу.